Дякую, що залишаєтеся з телеканалом ТVi. Сьогодні у нас в гостях сестра Наді Савченко Віра. Віро, вітаю вас, дякую, що прийшли до нас. Сьогодні 82-й день голодування Наді. В ці хвилини зараз в Басманному суді Москви відбувається ще одне судове засідання з приводу скарги Марка Фейгіна щодо її імунітету як члена ПАРЄ. Рішення суду є для вас очевидним? Чи ви ще розраховуєте, сподіваєтеся на чудо?
Зараз, мені здається, вже така ситуація натягнута, що має бути десь перелом. І для мене не є очевидним рішення суду. Я не знаю, що там буде. Звичайно, є величезні надії, сподівання, ну, як на кожен.
А вчора представник Федеральної служби виконання покарань Росії сказав, що Надю переведуть із СІЗО в звичайну лікарню, якщо ситуація з її здоров'ям погіршиться. Це я зараз цитую. Як тільки ми відчуємо, що ситуація набуває якихось серйозних ускладнень, ми будемо просити, щоб цивільні медичні установи прийняли її і надалі проводили роботу з нею. А ви були в п'ятницю, останнє бачили Надю в п'ятницю. Який її стан? От про що говорить оцей держслужбовець?
В п'ятницю в Наді, ну те, що коли ми побачились через скло, телефонна трубка, нам традиційно переривали розмову, тому що українською мовою не можна розмовляти. Це до теми, хто чий язик ущемляє на яких там територіях. І тоді Наді було гірше, ніж зараз. От в неї був Ілля Новіков вчора, він казав, їй краще. Тоді в неї були постійні болі в шлунку. Болів шлунок і скоротився жовчний, і там, ну, такі от, вона постійно мерзне. Це проблеми з щитовидкою, яка не виділяє гормон Т3, який в тому числі носить кров до органів, ну, вони знекровлюються, кров густішає, тому людина мерзне. Надя зігрівається в душі гарячою водою і, ну, робить якісь по можливості вправи фізичні. Зараз як стан, не знаю, тому що зараз її привезли на суд. Я знаю це. Я не поїхала на цей суд, тому що у мене сьогодні зустріч в адміністрації президента з представниками гаранта Конституції з питання підписання листа нашим президентом, президенту Російської Федерації, Звернення в сприянні допуску українських лікарів до Наді.
Так.
Цих лікарів.
Розкажіть, так, прошу, хто це буде?
Ці лікарі, ну, я вже їздив з нами одного разу, якого не пустили, Строкань Андрій Миколайович, це замголови лікаря Феофанії. Він є спеціалістом з інтенсивної терапії, він є анестезіологом, ну, там взагалі в нього великий досвід і в свої роботи наукові він писав саме з цих питань. А також я подивилася, що є консультанти Феофанії, теж гастроентерологи, невропатологи. Ну, я зв'язалася з цими лікарями. Не знаю, чи варто назвати їх зараз, їх прізвища.
Ну, неважливо, це просто група українських лікарів, так?
Так, три людини.
І потрібно, щоб наш президент звертався з проханням, щоб цих лікарів групу допустили до Наді?
Ну, алгоритм такий, що було звернення моє до міністра охорони здоров'я Сандро Кіташвілі. Він зв'язався з лікарями, попросив там, чи відрядив їх в цю делегацію. Потім треба ж отримати дозвіл в Кремлі. Вони ж повинні знати, що хто це за лікарі. Того президент має звернутися до президента Російської Федерації з проханням сприяння в допуску.
Так. Скажіть, а ці група німецьких лікарів, які були в Наді минулого тижня і сказали, що вона має час до 8 або 7 березня, поки настане або незворотні зміни в організмі, або смерть. Це що за група лікарів німецьких була?
От, ну, нікому не відомо. Там були два професори німецькі. Вони не дали звіт ні консулу, ні адвокатам, ні родичам про стан здоров'я. Вони зробили УЗІ. Аналіз крові не робили. Кров покаже багато що, ну, все покаже. І невідомо, от просто російська преса відразу заявила: состояние удовлетворительне, а от тільки зараз, ну, я чую в пресі взагалі, що там може бути перелом 8, 7, 6 березня від цих. Тому вчора мені повідомило МЗС, що сьогодні прибуває туди знову два німецькі лікарі, які вже Ангела Меркель власне ініціювала
З її власної ініціативи.
свого Да, так.
Так.
Тому сьогодні суд. Я не знаю, як ці лікарі будуть Надю оглядати в суді. Ну, знову таки, накладка. Можливо, вони зможуть залишитись там на один день.
Адвокат Наді Марк Фейгін вчора заявив, що вона пообіцяла припинити голодування, коли стане зовсім жахливо. От я процитую його в Твіттері повідомлення. «Так или иначе, я добился от нее слова, что когда станет совсем ужасно, она послушается и остановится. Так она сказала». Ви запитували Марка про деталі цієї розмови?
Да. Вчора я особисто йому дзвонила і запитувала, що це за твіт.
Він сказав, що там не так трохи, що Надя 99 днів збирається голодувати, от такий термін блокади, а потім буде розглядати, якщо в глухий кут заходить цей тиск, то буде розглядати якісь альтернативи.
90 днів, тобто до 99, тобто ми ще їй ще 18 днів, в які невідомо, що станеться.
99, ну, має 100 днів без дня. Ще 18, 17, да.
От ми щойно показували, я прошу ще раз показати режисера її лист. Вчора Марк Фейгін також передав її листа, де вона дякує людям, які вийшли підтримати її 1 березня. Так? І бачите, там є фраза «Я не помру, доки ми разом не зламаємо стіни цієї кривавої тюрми народів під назвою Кремль». Ну, оці слова теж дуже обнадіюють. Тому що, можливо, цими словами вона каже, що у неї є воля до життя, так, а не воля померти за ідею свою.
Ну, <laughs> нам досить мертвих героїв, якими там земля усіяна на сході.
Так.
А Надя не та людина, яка збирається, ну, отак от, Данко, рви серце, рви печінку, все, все рви, згорить все, тобі там подякують. Тому боротися потрібно, і ми точно переможемо. І Надя буде тут, і буде живою, і здоровою. І абсолютно на це вона і налаштована.
Та, ви відчуваєте, коли говорите з Надією, ви відчуваєте, що вона не хоче приносити себе в жертву цій тоталітарній, смертоносній, страшній машині під назвою Російська імперія.
Дивіться, <laughs> ми одиниці з народу, я це вже повторювала. Ми не там вміємо, не хочемо красиво там говорити, красиво помирати, займатися красивим популізмом. А ми, так як і сотні тисячі були на Майдані, були на Сході. Зараз багато неоднозначних ситуацій в нашій країні. Ми продовжимо боротьбу і доведемо діло до кінця, щасливого кінця. Тому Надя...
Ну, ми хочемо, щоб Надя була з нами.
Отож, я кажу, ми це, тобто Надя, ну я, наша маленька, ну всі цим займались, просто зараз сталося. Тому Надя...
Віра, я знаю, що до Наді дуже багато людей зверталися і світові лідери, звертався і Мустафа Джемілєв, зверталися і студенти, які голодували на Майдані в 90-му році. І відповідь, я читала відповідь Наді, і вона каже, Мустафі Ага каже, що це ваш приклад, власне, мене надихав, і ви для мене є прикладом, як ви голодували і боролися за свої принципи і цінності. А я знаю, що Мустафу Джемілєва переконав припинити голодування Андрій Сахаров. От ви говорите про 99 днів, про 100 днів, по суті, зараз 82-й. Невідомо, що які зміни стануться в організмі за ці дні.
Чи є така людина, яку би Надя зараз послухала і припинила голодування, і не підривала далі своє здоров'я? Чи є така людина у світі?
Мабуть, трохи питання не в тому полі. Дивіться, я зараз скажу позицію Наді. От Надя, я вже говорила це, озвучувала, писала в Фейсбуці, але для тих, хто не може читати Фейсбук, то повторюсь.
Угу.
По суті, є людина. Ну, сталося так, що це Надя. І вона вже не зламається. Вона підняла зброю проти Кремля.
Угу.
От група людей, Кремль проти неї, і весь світ Надю підтримав. І якби за неї. Але всі в той же час в один голос мовляють: опусти зброю, ти не переможеш, тебе все рівно зламають. Ну, вже не раз тут всіх так вбивали.
Ні, вони так не кажуть, Віра. Вони кажуть, що жертву твою не побачить, цей монстр не побачить твою жертву, який вбив 6 тисяч людей вже на сході країни, та, який вбиває малих дітей, для цієї машини, для цього катка. Та, а для нас, Надя, де життя, ну, є безцінним, так, як і кожної людини життя. Ось що вони кажуть. Вони не кажуть зламайся, так, і зупинися.
Гаразд, тоді так. Ні один адвокат, ні один політик не досяг в Надіній справі стільки, скільки Надя досягла. Своїм голодом вона розраховувала точно не на Російську Федерацію, а ну, на Україну.
Так, так. Угу.
Вийшло, що на світ.
Так.
Резонувалося далі. І зараз бояться. Бояться Кремль, їм не потрібна її смерть. Тобто ситуація перестала бути якоюсь патовою, якось вона почала рухатись. Там в ту ж лікарню зміна запобіжного заходу, нехай, але це вже зрушення.
Угу.
Тому я не думаю, що це Надіна зброя, її стратегія розрахована. Коли зайде в глухий кут, ця зброя вже там закінчиться, умовно її набої, ну, вона її залишить.
А ви думаєте, що от зрушилися з мертвої точки? Ви думаєте, що для Кремля її страждання, підрив здоров'я чи смерті, Кремль боїться цього після вбивства Нємцова? Путіну вже є що втрачати в іміджі чи в обличчі? Там ще щось лишилось, що можна втрачати? От я, наприклад, думала про Надю, коли вбили Нємцова. Там ще є щось, що можна втратити в тому обличчі?
Дивіться, любий політик залежить від общественного мнения, суспільної думки.
Угу. І ось він плює на це все, Владимир Владимирович.
Щоб ні, ну, общественная думка в Російській Федерації, общественное мнение, йому важливе, бо росіяни повинні його підтримувати, любити царя і знати, що він все робить правильно. Для того, щоб вони в цьому не сумнівалися, він, так як і любий політик, вбухує величезні кошти в засоби масової дезінформації.
Які зараз кажуть, що Надя Савченко іздівалась над раненими. Ви бачили 200 тисяч переглядів ролика священника РПЦ, который розказує, як Надя Савченко тероризувала, била його і знущалася з нього.
Угу.
Ну, тобто, от і є ті гроші, які вбухаються. Тобто, що дає підстави нам говорити про те, що Путін побоїться громадської думки, яка вже сформована, яка отруєна.
Так.
Яка вже повна, це ж чорносотенство, терор і лють, і агресія.
Тоді я не побоюся сказати, поставити на один щабель Надю з Путіним. Це його слово проти Надіного слова. В його ж імперії.
Дивіться, в нас є цитата Петра Шуклінова, журналіста видання «Ліга.нет», яка, мені здається, от в цих словах є закладено те, чому Путін не хоче відпустити Надю. От давайте дамо цю цитату. Будь ласка, Петро Шуклінов.
Надежда Савченко остается за решеткой 8 месяцев. Ее пытают и издеваются над телом и разумом. Унижают за украинский язык, унижают за смелость, унижают за позицию гражданина своей страны, публично и всей страной глумятся над одной украинской женщиной, пытаясь лишить человечности. 8 месяцев прошло, мы ждем, мы верим, мы смотрим ей в глаза, где видим то, что в России никогда не было и уже никогда не будет. Посмотри ей в глаза и ты, бывшая Россия. Эта украинская женщина сильнее тебя. Она стоит над твоим злым, потным, дряхлым, изувеченным существом. Смотри ей в глаза, смотри, ты увидишь Украину, которую тебе никогда не превратить в себя.
От мені здається, що саме через це, що Надя – це Україна, яку не може Путін зломити. Саме через це він не хоче її відпускати. Ви не думаєте, що от в цьому є причина? Що це символ?
Я думаю, і я, говорячи улюбленою фразою наших політиків, глибоко переконана, що Путін сам скоро зломиться. Так тисне, що аж просто зламається.
А в п'ятницю він зустрічається з лідерами інших європейських, це нормандська четвірка буде зустрічатися в Берліні. Буде наш президент Оланд, Меркель і Путін зустрічатися. І наш президент вже сказав про те, що знову буде ставитися питання про звільнення Надії Савченко на цій зустрічі на вищому рівні. А чи ви думаєте, що це має роль, що на Путіна от європейські лідери можуть впливати і що вони можуть його переконати у п'ятницю в Берліні?
Дивіться, Путін діє точно як Янукович в питанні свого слова. Захотів – дал, захотів – забрав. Слово Путіна варте його однієї національної валюти, 1 рубля. Все. Тому тільки якщо там вся оця нормандська група, четвірка, п'ятірка, просто висунуть, поставлять ультиматум жорсткими умовами, тільки тоді він, ну, не, мабуть, побачить, що не, ну, немає резону втрачати економіку держави, свою державу знищить, тільки тому, що просто один український офіцер, ну, йому хочеться утримати його в в'язниці.
Після оцієї зустрічі у Мінську, пригадуєте, коли вони вже зустрічалися, говорили там цілу ніч, наше керівництво вказало, що ставилося питання, і нібито Путін вже був схильний до того, щоб розглядати питання звільнення Надії Савченко, але відразу російська сторона заявила, що це не так.
Так.
Чи ви думаєте, що значить, недостатньо тисли на Путіна, чи недостатньо було йому тих ультиматумів, які ставили тоді йому Оланд і Меркель, щоб він звільнив вашу сестру?
Ну, можливо, достатньо було, але він тягне час, тобто грається. Да-да-да, я освобожу, ну то кажу, наш там суд. От як суд рішить, так і буде. А суд через декілька місяців, що ж ви на мене тиснете?
Ну, ми розуміємо, так, ну, але ми розуміємо, що суд – це Путін. І це розуміють і світові лідери.
Так. Але це не розуміють російські люди. Того для них Путін не може приїхати з зустрічі в Мінську і сказати: "Ну, вы извините, ребята, тут мне надо освободить нашего убийцу, потому что на меня надавили". Так не може.
А як? А як тоді? Який вихід тоді ви бачите?
Ну, для российского общественного мнения надо протягнути, ну, декілька місяців, там зробити якесь судилище циркове, ну і сказати, що там або там відпустили стан здоров'я, і взагалі скоро вона там завершиться, того на Україну її відправляємо, там вона буде відбувати покарання.
Угу. Відпустили через те, що вже такий стан здоров'я, так?
А далі всі росіяни про це забудуть, ну і все.
А 2 березня президент Порошенко присвоїв вашій сестрі звання Герой України. Це має значення для Наді, для вас і для вашої мами? І яке це значення має? От якщо можна, щиро скажіть мені, будь ласка, чи це має значення?
Я не буду відповідати за Надю, вона сама скаже, так, тому що яке значення для неї, це, ну, некоректно з мого боку. Мама пишається своїми дітьми, це зрозуміло. Для мене трошки вже болюче оця звання героя. Трошки воно таке в крові все, що... Тому я знаю до Наді, кому давали героя. Це людям, які утримували Савур-могилу, теж.
Так, ми знаємо, це та, і люди, які голосували за диктаторські закони 16 січня. Там теж є багато. Там є 9 героїв України серед них. Тобто для вас зараз головне є зусилля нашої влади і у всіх людей, та, для того, щоб звільнити Надю, а не нагорода. Я правильно розумію?
Ну, мертвий герой краще, ніж живий герой. Якось так, тому що менше рейтингу і так далі. Тому треба тут, мабуть, не героями розкидатись, а діло робити.
Дякую, Віро. Віра Савченко, рідна сестра нашої льотчиці і нашого героя Надії Савченко, була гостем студії ТVi. Дякую, Віро, що прийшли. Ми боремося, стоїмо і ми віримо, що все буде добре з нашою Надією. Дякую вам. Дякую, Віро.
13 на годиннику, про головні події в Україні та світі у випуску. Вітаю вас. Один гірник загинув, доля принаймні ще 32 лишається невідомою. Такі наслідки вибуху газометанової суміші на шахті імені Засядька в окупованому Донецьку. Аварія сталася сьогодні о 5 ранку, повідомили у місцевій службі безпеки гірничних робіт. Із зони аварії вдалося вийти 5 шахтарям. Загалом на час аварії в копальні перебувало 207 гірників. На місці події працюють рятувальники. Як заявив голова незалежної профспілки гірників Михайло Волинець, представники ДНР не можуть самотужки надати допомогу гірникам, які заблоковані у шахті. В Донецькій ОДА повідомили, що українські рятувальники готові виїхати на шахту, але за власну ініціативу їхати на окуповану територію не можуть. Із хвилини мовчання за загиблими гірниками шахти імені Засядько розпочали роботу депутати Верховної Ради. Парламентарі дали згоду на арешт трьох суддів Печерського суду Києва – Сергія Вовка, Віктора Кицюка і Оксани Царевич.
Києва Кицюка В.П. Реєстраційний номер 2287.
Їх підозрюють у переслідуванні активістів Майдану минулої зими і прийнятті завідомо неправосудних рішень.
За основу та в цілому. Прошу визначатись голосуванням.
Також депутати продовжують обговорювати пакет законопроєктів, необхідних для стабілізації фінансової ситуації і отримання кредиту МВФ.
Шановні колеги, прошу визначатись голосуванням. За основу і в цілому.
Парламентарі підтримали у першому читанні законопроект, який прискорює зарахування виручки резидентів у іноземній валюті на їхні рахунки.
2287.
Він має зменшити соціальну напругу, що виникла у зв'язку з падінням курсу гривні та різким здорожчанням продуктів та товарів першої необхідності.
Термін 90 днів, на який пропонується обмежити експортно-імпортні операції, діючим законодавством має всі повноваження встановлювати Національний банк і немає потреби його встановлювати безпосередньо ще раз у законі. Друга норма. Міністерство фінансів погоджується з тим, що це екстраординарний закон, і на пропозицію "Самопомочі" вставляє запис про те, що він діє до кінця поточного року.
Один український військовий загинув, ще один поранений, повідомляють у прес-центрі АТО. Загалом за добу бойовики здійснили 47 обстрілів. Найактивніше поливали вогнем околиці Донецька. На Луганському напрямку зі стрілецької зброї цілили по Щастя. Поблизу Маріуполя працював снайпер. Водночас у Генштабі заявляють, українська армія готується до другого етапу відводу важкої зброї згідно з мінських домовленостей.
З 18 години 3 березня і до 6 ранку 4 березня під вогонь терористів на Донецькому напрямку потрапили Опитне, Піски, Березове. З артилерії близько опівночі злочинці били по Авдіївці, а з мінометів і зенітної установки знову ж таки по Водяному. На Луганському напрямку вогневого удару з гранатометів і стрілецької зброї зазнало селище Щастя. Поблизу населеного пункту Лебединське, що під Маріуполем, наші позиції обстріляв снайпер.
Бойовики стягують сили на Донеччину. Зокрема, вороже підкріплення прибуває під Горлівку, Дзержинськ та Артемівськ. Там не припиняються обстріли. Терористи підбили одну українську бронемашину, повідомляє інформаційний спротив. Також бойовики відправляють на підконтрольну Україні територію Донбасу все більше диверсійних груп. Терористи вночі розпочали мінометний обстріл бійців Нацгвардії, що стоять в Широкіному. Військові відкрили вогонь у відповідь, повідомив радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк. Від обстрілів бойовики страждає і мирне населення. Деякі міста і селища Донбасу повністю перетворилися на руїни. Зокрема, у селищах поблизу Донецького аеропорту не залишилося жодного цілого будинку.
Вот там первый раз приземлился снаряд. Вот это ворота здесь были. Вот калитка там вся изрешеченная. Ну, слава богу, я в доме был, мама в подвале. Остались живы, слава богу.
Вже 17-й російський гумконвой прибув на Донбас. Більше 160 вантажівок привезли в Донецьк і Луганськ понад 1800 тонн гуманітарних вантажів, повідомили в МНС Російської Федерації. Машини зранку перетнули російсько-український кордон на двох пунктах пропуску, які перебувають під контролем так званої ЛНР. Інформації щодо вмісту автівок Російська Федерація не надає. Українські прикордонники, що мали змогу здійснити лише візуальний контроль, повідомили, у 41-му автомобілі паливно-мастильні матеріали, в двох рекламні банери невстановленого змісту. Нагадаю, РНБО неодноразово наголошувало, у вантажівках з Росії на Донбас прибуває зброя, продовольство і паливо для бойовиків.
На в'їзд в Україну прослідувало дві колони гумконвою у складі 166 автомобілів. При цьому значна частина їх перевозила вантаж негуманітарного характеру. Переміщення так званого гумконвою відбувалося з грубим порушенням норм міжнародного та національного законодавства.
Харківський бронетанковий завод передав українським військовим нову партію танків. Як повідомили в Укроборонпромі, танки Т-64Б готові до виконання завдань у зоні проведення АТО. Їх отримала Національна гвардія і Міністерство оборони. Важка броньована техніка пройшла капітальний ремонт і модернізацію на харківському заводі. Корпуси та башти бронетехніки оснастили навісним динамічним захистом типу «Контакт». Він забезпечує захист від сучасних протитанкових засобів. Під час ліквідації пожежі у палаючому приміщенні у центрі Києва сьогодні загинуло двоє рятувальників. Як повідомили в Держслужбі з надзвичайних ситуацій, вогнеборці боролися з пожежею на даху будинку на вулиці Саксаганського. Там розташована варенична «Катюша». Вогонь охопив 400 квадратних метрів. Пожежу намагаються приборкати кілька груп вогнеборців. Задіяно 11 пожежних машин. Причину займання ще встановлюють. Сполучені Штати продовжили санкції проти Росії ще на рік. Про це йдеться в указі, що підписав президент США Барак Обама. Такі заходи глава держави пояснив тим, що агресивна політика Кремля щодо України створює загрозу і національній безпеці Сполучених Штатів. Під час відеоконференції лідери США, Франції, Німеччини та Великої Британії узгодили план негайних санкцій в разі грубого порушення мінських угод з боку проросійських бойовиків. Також лідери ЄС та президент США домовилися про продовження фінансової підтримки України, яка має супроводжуватися готовністю України до проведення реформ. Надія Савченко доставили до Басманного суду Москви. Про це повідомив її адвокат Микола Полозов. У суді розглянуть скаргу захисту льотчиці на відмову слідчих відпустити її на сесію ПАРЄ. Як відомо, Росія неодноразово відмовлялася відпустити Савченко з-під варти, незважаючи на численні звернення представників світової спільноти. Нагадаю, Надія голодує вже 82 дні. Адвокати Надії повідомляють про стрімке погіршення стану її здоров'я. Врятувати своїх: мільйони австралійців обурені рішенням влади Індонезії стратити двох громадян Австралії. Чоловіків звинуватили у контрабанді наркотиків та засудили до смертної кари. Попри звернення прем'єра Австралії Тоні Ебота, президент Індонезії Джоко Відодо відмовився помилувати іноземців. Цьогоріч у цій мусульманській країні, що жорстоко бореться з наркоторгівлею, вже стратили шістьох громадян Бразилії та Нідерландів.
Безперечно, порушники, що займалися наркоторгівлею, заслуговують на покарання. Ми категорично засуджуємо такі злочини, але смертну кару ми засуджуємо також. Такі рішення влади Індонезії суперечать високим моральним цінностям цієї держави і не розв'язують поширеної там проблеми наркоманії.
Ядерна зброя для підстраховки. Влада Ірану відмовилась від 10-річного призупинення ядерної програми. Таку вимогу висував Тегерану президент США Барак Обама на знак гарантії відсутності ядерної зброї в державі.
Assessments to the
Та глава іранського уряду назвав такі вимоги небезпечними для майбутнього країни. А іранські експерти висловлюють недовіру щодо подальших дій влади Сполучених Штатів.
Ми готові до компромісу, але не поступаємося власними вимогами. Потрібно розуміти, що наступний уряд Сполучених Штатів може змінити свою політику щодо Тегерану через відносини Америки із Ізраїлем чи Саудівською Аравією. На такий випадок ми маємо зберегти деякі із наших об'єктів.
У Стокгольмському музеї Абби з'явилися точні копії відомих співаків. Фігури у повну величину зроблені силіконом. Тож тепер кожен може зробити фото з улюбленою групою. Музей, у якому вони представлені, відкрився рік тому. Тут є музичні інструменти, сценічні костюми та інші речі, які належали легендарній групі. Абба – культова шведська група, заснована у 1972 році. Музиканти продали 380 мільйонів альбомів і синглів по всьому світу.
En specifik bild som vi utgår från sin hela grund.
Вони також відомі своєю перемогою в конкурсі Євробачення 74-го року.
Och sen spenderar man upp till
Ну а ще більше інформації розкажемо вам о 14-й. До зустрічі.